Та, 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 да, знімаю собі фільм.
Дивіться, який сніжок почав політувати. Ми щойно вийшли з готелю, чекаємо на ліфт. І маємо робити Онтаріо. Маємо їхати в Онтаріо сервіс, робити охіп. охіп це у нас Ontario Health Insurance. Чи то програм, чи то план, не знаю. Почався сніговий шторм. Вчора таке гарне сонечко було, їздили на цю вежу в Торонто, відому на весь світ. А сьогодні от така от погодка. Хотів би вам сказати пару слів, чому ми користуємося ліфтом, а не Uber, а і чи, чи громадським транспортом. Тому що, по-перше, громадський транспорт нам виходить за ті самі практично гроші. Як, як, наприклад, мої двоє дорослих, чотири долари це квиток на громадському транспорті. І плюс за, за Злату ми щось маємо вже заплатити, бо їй шість років і там щось платиться, якихось два долари, і ми маємо вже десять доларів, а у ліфт там одинадцять доларів. Друга причина, чому ми користуємося ліфтом, це їхня лояльність до дітей. Так як в Uber і в ліфті нема можливості замовити опцію дитяче крісло, е, ну, нема можливості, ти тупо замовляєш, і він приїжджає, він може відмінити в останній момент. Вчора ми, їхавши з Tower, з вежі в Торонто, чекали на, на Uber десь хвилин п'ятнадцять, він під'їхав, подивився на нас, отак проїхав і, побачивши нас, поїхав геть, бо ми були з дітьми і відмінив поїздку. Ліфт ще ні разу, три рази користувалися, ще ні разу такого не сталося. Зразу хочу вам сказати такий малесенький лайфхак, навіть два. Перший, якщо буде можливість, зробіть кредит, в кого є, може, це супер, кредитку з Європи ще, тому що ви зможете орендувати житло, е, не житло, а автомобіль. І користуватися автомобілем набагато зручніше, ніж їздити ліфтами, уберами чи там громадським транспортом. А ця кредитка, яку вам дадуть тут, ну, по-перше, ви її не зразу зробите, по-друге, в неї буде маленький ліміт, тільки тисячу доларів. І другий такий, може більш посерйозніше, приїжджай, старайтесь приїхати, зробити так, щоб ваші квитки були, щоб ваш приліт був в Торонто, ну, в, в Канаду на, на початку тижня. Тому що ми приїхали в кінець, в кінці тижня нас чекав довгий вікенд, і ми нічого практично не встигли зробити. В п'ятницю ми пробували, прийти, прийшли без запису в відділення банку, а нам сказали, типу, ми загружені, вибачайте, дали нам appointment на вівторок, тому що понеділок вчора було вільно. І от такі от справи. Якщо б ми приїхали швидше, ми б могли, могли, от поліцаї приїхали. Надіюсь, не по мою душу. Якщо б ми приїхали швидше, можливо би було якось все, все, вже, все би було вже в нас на руках зроблено, вплоть до медичного огляду і всієї тої штуки. Так що їдемо далі, рухаємося далі, побачимо, чи ми нам сьогодні вийде зробити банківський рахунок і охіп-картку. Не переключайтесь, будьте з нами. Всім салют. Він під'їжджає, ми підходимо. Яка там машина має бути, до речі?
А, там тобі має писати, тут нажми може.
А, от Honda Civic біла.
Бабу, де ти їдеш?
А от Honda Civic біленька їде по нас.
Де хто?
А от біленька Honda Civic.
Той?
Hello? Can I...
Possible you speak?
Сідайте.
Сідай, Злата. Чекай, перше Злата. Діана. Окей, потім.
Де я? Я і так не знаю.
Окей, thank you for...
Окей, Злата.
Все, ми вже в ліфті і зараз їдемо туди, де нам треба. Приїхали.
Будь ласка.
Приїхали ми в Онтаріо сервіс.
Опла.
Має бути десь всередині. Їхали трошки довго. А сніг далі продовжує падати.
Злата, виходь спочатку. Bye-bye, thank you.
Thank you.
Мама,
Думаєш, ми правильно попали? Є тут щось?
Там сервіс Онтаріо, тут.
Дайте я пройду. Ого, тільки почались недавно про це відкрився магазин. Магазин сервісу. А вже скільки народу. Мама, мама. Тут по, по білетиках, мабуть. Thank you. Стоїмо в чергу, будемо записуватися.
To make um, O H I P for four person first time. Uh, we are from Ukraine, yes. Uh, uh,
Ми вже десь годинку сидимо і вже ніби приближається наш, наш номерок. Ось тут табло зараз покажу вам. Ах, не впало.
Що номерок?
І номерок. Вже з, з мерію, який номерок з проблемами.
Все. Вже стертий.
Там кличуть на номерок. Зараз H нуль двадцять вісім.
Тут іменно на охіп.
Нам ще три номери. Всі, які на health card, і зараз будемо здавати. Може, все вийде. Тримайте кулаки. двадцять дев'ятий вже. На третьому віконці. Ще пересіклись тут з одними приємними українцями, і вони нам порадили теж зробити рахунок в Royal Bank of Canada.
Там дають хорошу кредитку на дві тисячі дають, а в цьому, там де ми, по ідеї півтора.
Знімаю ніколи не продав.
Може бути таке, що жінка відкриє на тисячу, а я, ну, жінка відкриє в одному банку, я в другому. І будемо там, де більше там жінці, їй треба Dyson.
Мені там де більше.
Добре, рухаємося далі. Сервіс онтаріо. Щойно зробили вже нарешті health card. Були довгий вікенд і довгі вихідні, і ми думали, що ми вже нічого не встигнемо зробити, але слава Богу, зробили. Зараз, може, дружина отут спитається за сім-карту і, і їдемо в банк. Щойно були в Тім Хортоні, так як діти хотіли їсти, для себе відкрили таке, таку штуку, що в Тім Хортоні навіть можна зубку поїсти. Так що не одними фастфудами поки що. Йдемо попробуємо зробити карточку Галині і, і викликаємо таксі, йдемо в банк. Треба все встигнути. Поки що в нас ніби все виходить, а якщо ще зробимо карточку для дружини, то ще буде бонус. Таке бонусне завдання. Бонусна місія. Дружина вже пішла робити рахунок, а мене лишила тут з донькою. Взяла сина, пішла відкривати собі рахунок, а я буду зараз собі свій відкривати. І це займе десь годину часу. Буду питати за перевід грошей з банку, з, з італійського банку сюди, з переводу з Вайсу на, на мій банківський рахунок. І по якому курсу вони міняють взагалі євро і всяке таке. Потім дам вам знати. Надіюсь, що все вийде. Окей, щойно ми відкрили банки, два банківські рахунки. Дали нам кредитні картки. Кредитні картки нам не дали, правда, брешу. Дали нам дві дебетні картки. І кредитки мають прийти через тиждень-два, але напевно вони прийдуть до нас в Альберту, тому що ми будемо їхати в Альберту. Пані дала свій номер телефону, каже, я тобі подзвоню, коли вони прийдуть, а ти мені скинеш адресу, куди їх тобі вислати, я їх вишлю. Що стосується євро, євро цей банк міняє по відношенню один тридцять сім до канадських доларів. За тисячу, за тисячу євро дають тисячу триста сімдесят там, з чимось копійками канадських доларів. Хотіли щойно поміняти гроші в такій от конторі, там все в українських прапорах, кантор називається. Але <laughs> сказали, не мають кешу, не мають готівки. Типу, давайте нам, типу, все, що у вас є, зараз, а приходьте через три дня, забирайте кадіки. Ну, ми такі кажемо, скільки маєте? Вони кажуть, тисячку. Типа, тисячку можемо євро взяти. Я не розумію, правда, що вони там сидять без готівки канадійської. Закривай, закривай <laughs> калітку і йди додому, якщо в тебе нема кадіків, бо дивні люди. Хоча курс у них дуже хороший був.
один з чотири, один чотири і нуль дев'ять, щось таке. І курс ліпший, ніж в банку, але от така штука, лишати гроші і потім ходити їх шукати. І ще раз. І трошки вам обновлю ситуацію. Поміняли ми гроші, які ми привезли кеш. Тисячку нам поміняли тільки в тому канторі. Не знаю, от така в них практика чи не така в них практика. Мені щось так не сподобалось, і ми вирішили поміняти по курсу банку офіційному. Тому що ми сказали, давайте ми не дамо вам гроші зараз в канторі. Вони сказали, давайте нам всю суму зараз і прийдете в п'ятницю, типа заберете готівку, канадський долар. Сказали, давайте ви нам подзвоните, коли у вас буде сума, і тоді поміняємо. Вони ні-ні-ні. Ми кажемо, ну дивно, типу, я можу приходити по тисячці, міняти кожен день. Ми вирішили поміняти в банку. Трошки дешевший курс, можливо, ми втратили десь двісті канадських доларів, можливо, і трошки більше, але ніж стресувати, їздити на таксі, ми вже на таксі наїздили більше сотки, так що їздити по два-три рази в ту саму контору і тратити гроші, я бачу, трошки не, невигідно. Поміняли ми от євро на долари в банку, поклали на рахунок, чуть-чуть мені, чуть-чуть Галині. І зараз вона йде відкривати свій рахунок, не рахунок, а мобільний оператор. Так що сьогодні ми вже зробили дві головні місії, одну другорядну. І ми зробили екстра очки досвіду. Так що <laughs> рухаємося далі, заходимо в ROGERS, зараз робимо ROGERS і їдемо, беремо таксі і їдемо додому. Всім салют, підписони, місія закінчена, місія пройдена, все, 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 що ми запланували зробити, зробили. Навіть дві, <coughs> дві додаткових місії також. Це у нас обміняти євро і відкрити для дружини другий SIM number, ну, сім-карточку. Ми її все зробили. Відкрили на мій план, тому що якщо б вона робила сама на своє ім'я і тут з Торонто, з, з, ну, з Місісаги, з просто, ну, не з аеропорта, то б вона б мусила платити п'ятдесят доларів. Не п'ятдесят, а вісімдесят доларів. А так як я зробив в аеропорті, чи дев'яносто навіть, а так як я зробив в аеропорті, в них там якась інакша фішка, вони кажуть, це нова, нова стратегія Роджерса, і вони в аеропорті вони мають більше знижки, більше е- flexibility, і вони можуть там трошки більш поігратися з цінами. Ну, взагалі тут все дуже індивідуально, якщо мені, як, так як мені здається, таке перше враження, що одному і двом людям можуть зробити два різних плани, і така от фішка. Зараз сидимо і реєструємося на допомогу. Що там, Галь, про допомогу виходить все?
Починаю тебе реєструвати як основного апліканта.
Окей. Починає мене дружина реєструвати як основного апліканта. Якщо ми зробимо ще й цю фішку сьогодні, то ми вже взагалі молодці. І ми від вас заслуговуємо один маленький лайчик і одну маленьку підписку. І побачимося в коментарях. Я з радістю відповім на всі ваші питання. Всім салют, до завтра. Побачимо, що буде далі.